Всім привіт! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте березня. І давайте сьогодні ми подивимося, що нам взагалі підготував ринок на цей торговий тиждень. І як завжди, ми розпочнемо з B T C. Що ж, біток у нас по класиці працює від зони до зони, але зараз ми бачимо певну ось таку невелику реакцію, тобто ми по бітку не змогли пробити та закріпитися нижче, ніж відмітка сімдесят вісім двісті, та відповідно не змогли пробити та закріпитися вище відмітки вісімдесят шість з половиною тисяч за одну монету. Це нам дає певне розуміння, що поки що біток у нас буде знаходитися ось в такій проторговці, і відповідно у випадку, якщо ми пробиваємо та виходимо за якусь з цих зон, у нас відкриваються зони, про які ми говорили на минулих Market Review, тобто це може бути зона ближче до дев'яноста двох тисяч, або в найгіршому сценарії це може бути прихід в моменті до зони там майже сімдесяти чотирьох тисяч, що був, було зоною минулого all-time high. Відповідно, від цього ми будемо відштовхуватись, але поки що зараз ми бачимо, що майже там така якась велика волатильність, вона вийшла з ринку, і я думаю, що все буде залежати від того, що далі буде у нас говорити еф ер ес та, відповідно, які, скажімо так, речі будуть відбуватися на геополітичній арені. По біткоін-домінації тут ні, також нічого абсолютно цікавого немає, тобто біткоін-домінація у нас тримається на досить високих значеннях, але поки що е, немає, скажімо так, ніякої е, поправки на корекцію. По співвідношенню ефіріум до бітка е, бачимо, що ефіріум у нас дуже-дуже слабкий зараз, і, відповідно, ми проломили е, ті лоу, да, які у нас були ще в двадцятому році відмічені, да, там, де ми торгувалися ще по сімнадцятим рокам, саме по співвідношенню, там шістнадцятий рік. Тобто зараз ми бачимо, що ефір переживає явно не найкращу свою, скажімо так, фінансову політику, але все одно я думаю, що з часом ліквідність буде переливатися в ефір. Особливо, на мою думку, буде важливим сказати, що зараз все більше і більше ми бачимо, що компанія Трампа у нас купляє саме ефіріум. Тобто це нам дає також певні підказки стосовно того, що, можливо, не все настільки там погано в ефірі, тому що я думаю, що компанія, яка володіє дуже великим криптокапіталом, не буде просто так накопичувати ефіріум. Тобто вони розуміють якусь певну ціну цього продукту. По самому ефіру можу сказати наступне, що ми не дійшли до однієї з контрольних точок, це тисяча шістсот, але в принципі не так довго тут залишилось, тобто тримаємо руку на пульсі, тому що може бути в скорому часі перехід саме до відмітки тисяча шістсот доларів за один ефіріум. Але з іншої сторони, якщо ми е, піднімемося вище двох тисяч доларів за монету, то тоді, відповідно, ми будемо працювати по зонам, тобто це дві тисячі двісті та дві тисячі п'ятсот, це самі найближчі таргети. По таргетам знизу бачу лише зараз тисячу шістсот, а там вже потрібно буде, скажімо так, в моменті працювати. По Solana у нас непогано відпрацьовується сценарій з минулого Market Review, тобто ми бачимо, що у нас є прихід до ось такої маніпулятивної зони, це зона нижче ста двадцяти доларів за одну Solana. Потім, після чого ми відпрацювали в зону сто тридцять шість, і зараз ми знову повторно можемо заходити в зону ста двадцяти. Цього не потрібно боятися. Я би тут лише орієнтував вас на відмітку в сто дев'ять, тобто тут може бути певне скупчення ліквідності і, відповідно, в моменті ринок може пройти, всю цю ліквідність зняти, тому е, цілком можливий похід навіть там до ста доларів або там до ста п'яти доларів за одну солану, тобто це такий, скажімо, робочий е, проєкт може бути. По WIF. WIF у нас зараз, як ми бачимо, теж має певну слабкість. Я все-таки думав, що ми зможемо перейти на відмітку вище, ніж нуль п'ятдесят п'ять та бути в такій певній проторговці. Але зараз ми бачимо, що все одно все в нас крутиться навколо відмітки нуль сорок п'ять, тобто ми прийшли в цю зону і максимально торговуємося в цій зоні. Тобто, грубо кажучи, вся проторговка у нас сталася, але лише трошки нижче. Відповідно, для нас з вами тут наступна дорога може бути, тобто при виході вище відмітки нуль п'ятдесят три, ми можемо розуміти, що в такому випадку ми вже перейдемо, скажімо так, до можливостей торгівлі в цьому діапазоні. Якщо все-таки ми залишимося між відмітками нуль п'ятдесят три та нуль тридцять вісім п'ятдесят, відповідно, це нам також дає певне розуміння, що ми будемо крутитися навколо тієї зони, в якій ми торгуємося прямо зараз. Тому тут потрібно бути дуже уважним, враховуючи, що це мем, і, повторюся, з мемів ліквідність виходить в саму таку найпершу чергу. Також хотів би звернути вашу увагу на наступний проект, це ATOM.
ATOM, який має свою власну екосистему, плюс має власний блокчейн. Для нас з вами дуже круто можна підбирати цей проєкт на спот по тій простій причині, що, по-перше, ми маємо власний блокчейн. В принципі, блокчейн Атома дуже недооцінений зараз, як на мене, враховуючи, що ми бачили, як справи у конкурентів, там, наприклад, та ж сама Solana, вона в свій час дуже сильно заперформила, а ATOM фактично у нас тримається весь цей час на дні. Але на що би я тут звернув увагу, поки більшість інших монет у нас дуже сильно просідали, ATOM, в принципі, навіть там за певний період виріс, тобто йшов проти ринку, що не може не радувати. Тому я би рекомендував також і звернути увагу на цей проєкт, тому що дійсно є в мене особисто більше такі бичі настрої по атому. Я не тут гарантую там сто-двісті іксів по ньому, але в принципі я думаю, що проєкт дуже недооцінений зараз багатьма, тому DYOR. По фондовим направленням все-таки тут більше фундаментальна складова зіграла свою роль, тому що по, як ми вже знаємо, політиці Трампа, да, це досить така жорстка політика. Я все-таки був впевнений, що ми по індексам будемо мати якийсь певний розворот. Розворот був дуже локальний. Ось, і зараз, наприклад, індекси там ес енд пі п'ятсот, індекс NASDAQ сто, да, тобто одні з найбільших індексів, які особисто я контролюю, там, звертаю на них увагу, вони переживають не найкращі свої часи. Але якщо, в принципі, подивитися, то е, такий спуск він був необхідний чисто по тій простій причині, що е, по індексам йшла дуже велика перекупленість, і для того, щоб е, трошки знизити температуру по палаті, е, потрібно було робити ось такі маніпуляції. Але все одно потрібно не забувати, що враховуючи таку досить жорстку та інколи невиправдану монетарну політику Трампа, ми можемо зустрітися із таким питанням, як рецесія. Все одно про рецесію у нас говорять вже досить давно, ще за політики Байдена, але зараз ми бачимо, що завдяки Трампу та його дуже жорстким міркам, мірам все одно питання рецесії, воно потрошки <laughs> стає, скажімо так, ще більш актуальним, що на превеликий жаль. В мене на сьогодні все. Всім дякую, що передивилися наш сьогоднішній Market Review, та зустрінемося на наступних оглядах.